I have to be honest.
Я маю зізнатись. Я замутив з іншою дівчиною, поки у нас була перерва.
I hooked up with another girl while we were on a break.
Але це був лише поцілунок, він нічого не означав, я увесь час думав лише про тебе.
And it was just a kiss. I was literally thinking about you the entire time. It meant nothing.
Для цього і потрібні перерви, чи не так?
That's what breaks are for, right?
Дякую за твою чесність.
Thank you for your honesty.
О, дякувати Богу, я всю дорогу сюди гадав, як же я їй скажу, як же я їй скажу, і я просто кохаю тебе, не хотів брехати, я радий, що між нами така чесність і прямота.
Oh, thank God. The whole way over here, I was freaking out. I'm like, how am I gonna tell her? How am I gonna tell her? I just love you, you know? And I didn't wanna lie to you. I'm just glad we have this honesty and directness.
Yeah.
Так. Бо я ж типу теж мутила з іншими хлопцями.
Because, I mean, I hooked up with other guys, too.
З іншим хлопцем?
Another guy?
Guys.
Хлопцями. У множині.
Plural.
Що?
Right.
Поки у нас була перерва, я зробила серйозне самодослідження.
When we were on a break, I did some serious exploring within myself.
Джесі, інструктор з йоги, Ігор, пауерліфтер, Армандо з пірсингом.
Jesse, the yoga instructor, Igor, the powerlifter, Armando with the piercing.
Я навіть не знала, що моя нога може зайти так далеко за голову. Це було неймовірно. Якось мені довелось сказати Армандо: зачекай, друже, я хочу ходити завтра, розумієш? А потім я пішла з цим хлопцем Гектором.
And I go out with this guy named Hector. He's my barista at Starbucks.
Це мій бариста зі Старбаксу. Від нього мої ноги тряслися, як лате-машина вже через п'ять хвилин із ним.
And he had my legs shaking like a latte machine within the first five minutes of being with him. He knew every spot on my body that I didn't even know existed.
Він знав кожну точку на моєму тілі, про які я навіть не здогадувалась. А потім був Пітер з класними тачками. Ми займались цим на задньому сидінні його Porsche Carrera джі ті. О боже, сидіння промокли наскрізь. Наступного дня йому довелося все промити там, але воно того варте. Я думала, що можу все життя так прожити. Якось я була у барі у Західному Голлівуді, і я зустріла одного з цих коротунів, який виглядав як Пітер Дінклейдж, і, о боже, дозволь скажу, він не малий там, де треба. Зворотня вершниця, британський tube twist, французький луковий соус, іспанське запікання. У цей момент я просто мала стати чистою, бути собою. Настає момент у житті, коли ти дивишся на себе у дзеркало і кажеш, це що, справді я? Я така рада, що ми нарешті поговорили про це. Я набагато краще почуваюся щодо всього цього, а ти? І гей, дякую за твою чесність. Це солідно, солідно. Тож, ходімо, ти що, не хочеш зайти всередину і... Ну, знаєш. Так, так.